Тінь на сонячному годиннику. У затишному дворику старого будинку у Чернівцях, обвитому плющем, жило кохання між Іриною та Тарасом. Їхні серця були так само переплетені, як гілки старого винограду, що дарував їм тінь у спекотні літні дні. Ярина була вчителькою музики, її пальці легко ковзали по клавішах фортепіано, створюючи мелодії, сповнені тепла та ніжності. Тарас був різьбярем по дереву. Його руки вдихали життя у бездушні шматки дерева, перетворюючи їх на витончені скульптури. Їхнє кохання розквітло під лагідним сонцем Чернівців, серед співу птахів та запаху квітучих троянд. Вони провели разом безліч щасливих днів, будуючи плани на майбутнє, мріючи про власний будинок з садом, де звучатиме музика і пахнутиме свіжим деревом. Їхні друзі заздрили їхній гармонії, вважаючи їх втіленням справжнього кохання. Проте, як тінь у сонячний день, у їхні стосунки непомітно проникла холодна підозра. Тарас почав затримуватися на роботі, його розмови стали уривчастими, а погляд – відстороненим. Ірина відчувала, як між ними зростає невидима стіна, яку вона ніяк не могла зруйнувати. Її ніжні запитання зустрічали роздратування або мовчання. Одного вечора Ірина випадково знайшла в кишені піджака Тараса незнайомий парфум із солодким нав'язливим ароматом, не схожим на той, яким користувалася вона. Її серце стиснулося від недоброго передчуття. Страх, мов холодний вітер, пронизав її душу. Сумніви почали гризти її зсередини. Вона помічала його часті телефонні дзвінки, на які він відповідав, відходячи в іншу кімнату. Її спроби поговорити відверто натрапляли на його ухильні відповіді. Тінь на їхньому колись ясному сонячному годиннику ставала дедалі густішою. Одного дня Ірина не витримала. Вона вирішила піти за Тарасом після роботи. Те, що вона побачила, розбило її серце на дрібні шматочки, мов кришталеву вазу, кинуту на кам'яну бруківку. Вона побачила його в обіймах іншої жінки, їхні обличчя були сповнені ніжності, тієї самої ніжності, яку колись він дарував лише їй. Світ навколо Ірини померк. Біль зради пронизав кожну клітину її тіла. Усі їхні щасливі спогади, їхні спільні мрії раптом здалися їй брехнею, ілюзією. Тиша їхнього затишного дворику здавалася оглушливою, а запах квітучих троянд тепер викликав лише гіркий присмак.
Ірина не стала влаштовувати сцен. Вона мовчки розвернулася і пішла, несучи в своєму серці важкий тягар зради. Того ж вечора вона зібрала свої речі, залишивши на столі прощальну записку, коротку й холодну, як зимовий ранок. Тарас повернувся до порожнього дому, де більше не звучала музика, а повітря не пахло свіжим деревом. Він знайшов її записку і вперше відчув справжню глибину своєї втрати. Тінь, яку він сам кинув на їхній сонячний годинник, назавжди затьмарила їхнє кохання. Ірина поїхала з Чернівців, забравши з собою лише спогади про колись щасливі дні, які тепер були отруєні гіркотою зради. Її серце, колись сповнене музикою, тепер мовчало, немов струни старої скрипки, що порвалися. Історія їхнього кохання, що здавалося таким міцним і вічним, обірвалася, залишивши по собі лише тінь на сонячному годиннику їхніх спогадів.